Нещадний обстріл української столиці обернувся для рашистів небаченою раніше відплатою. Ракети піднялися і вразили різні регіони Росії. Під ударом опинилася й Москва. Терпіти обстріли нашого Києва ми не стали і надали відповідь, яку Путін і уявити, напевно, не міг. Вибухи, пожежі, жахливі руйнування. Кремлівський режим вже давно заслужив на розплату. Кадри помсти, від яких перехоплює дух. Надалі. Вітаю вас, любі глядачі. Говоримо про важливе, тож лишайте вподобайку та підписуйтесь на наш канал. Почалося все з того, що російські окупаційні війська атакували шахедами та ракетами Київ, внаслідок чого у різних районах столиці здійнялись пожежі та були пошкоджені будівлі. Також почалися перебої зі світлом, адже під ударом була енергетика. Внаслідок російського терору столиці зафіксовані пошкодження багатоповерхових та приватних будинків у Святошинському, Солом'янському, Шевченківському та Дніпровському районах столиці. Також у мережі публікують кадри наслідків російської атаки та падіння уламків дрона на київську багатоповерхівку. Начальник Київської міської військової адміністрації Тимур Ткаченко заявив, що внаслідок атаки є інформація про щонайменше шість локацій з пошкодженнями в різних районах міста. Це житлова інфраструктура, багатоповерхові будинки та приватний сектор. Є постраждалі, наголосив Ткаченко. Ну і за даними міського голови Києва Віталія Кличка, руйнування внаслідок влучань уламків зафіксовані і в інших районах столиці. Зокрема, у Дарницькому районі уламки впали на покрівлю двоповерхової будівлі. У Дніпровському районі внаслідок влучання уламків безпілотника в один з будинків житлового комплексу пошкоджені два поверхи. Виникла пожежа, яку ліквідували. У Шевченківському районі пожежа виникла в чотирнадцятиповерховому житловому будинку. У Солом'янському районі горів гараж в приватному секторі. Також внаслідок падіння уламків у двадцятип'ятиповерховому житловому будинку сталося загорання утеплювача та часткове руйнування фасаду кількох поверхів. Горіли і припарковані поруч автомобілі. Також було зафіксоване падіння уламків на дах сімнадцятиповерхового житлового будинку без подальшої пожежі. А у Святошинському районі зафіксовано влучання уламків безпілотника у під'їзд триповерхового житлового будинку. Сталося загоряння на другому поверсі. Також через падіння уламків пожежа сталася у приватному секторі. І за уточненою інформацією від Кличка стало відомо, що без електроенергії західна частина столиці. Енергетики працюють над відновленням енергопостачання. Окрім цього, варто зазначити, що і Фастів залишився без світла внаслідок атаки Ерефії. Загалом по області пошкоджені багатоповерхівки, приватні будинки та виробництво. Водночас на Дніпропетровщині частково зруйновані і пошкоджені приватні будинки. Зачепило газогін та лінію електропередач. Пошкоджений об'єкт інфраструктури, були пожежі. Також вибухи лунали на Черкащині, Чернігівщині, Сумщині, Вінниччині, Дніпропетровщині та Харківщині. Росіяни вже поплатилися за удари по Києву та інших містах, адже у Краснодарському районі Ерефії пролунали вибухи. Уражено Афіпський ен пе зе, що є одним з найбільших таких підприємств на півдні Росії. Після прильотів на території заводу спалахнула пожежа. Кадри, зняті очевидцями, зібрав телеграм-канал «Ексліна Нова Плюс».
О боже.
Також місцеві жителі спостерігали на території підприємства пожежу. Місцева влада атаку підтвердила, навіть не згадавши про традиційні уламки. Пошкоджено обладнання та резервуари. Далі можемо заслухати військового експерта Олега Жданова, який прокоментував і інші вибухи, які сколихнули російську територію.
Также, кроме того, были поражены районы сосредоточения живой силы противника и составы, и склады с горюче-смазочными материалами на территории временно оккупированной Донецкой области и Луганской области. Сейчас результаты уточняются. Кстати, в Луганской области мощнейшая детонация. Можете найти, видео уже есть в сети. Местные, как всегда, выложили все в сеть очень быстро и оперативно. И мы можем теперь анализировать, где что рвалось. Бахало там, как, як ми кажемо, бавовна була знатна. Это что касается наших территорий, где мы поработали по российским оккупантам. Но также наши добрые дроны добрались и на территорию Российской Федерации, оперативно-стратегическое направление Российская Федерация. Сегодня ночью силы обороны поразили Саратовский нефтеперерабатывающий завод в Саратовской области. Предприятие выпускает более двадцати видов нефтепродуктов, бензины, мазут, дизельное горючее, серу техническую. Сера используется в производстве взрыв, взрывчатых веществ. И был, этот завод был задействован в обеспечении потребностей российской оккупационной армии. Была зафиксирована серия взрывов, после которых в районе цели начался пожар. Результаты попаданий сейчас уточняются. Ну, соответственно, в Саратовской области объявлялся план «Ковер», закрывался аэропорт, опять пассажиры там ждали у моря погоды для того, чтобы вылететь, вылететь согласно своих рейсов, купленных билетов. Также неспокойно было и в районе Москвы. Власти сообщают о сбитых дронах в районе Московской области, но и в аэропорту Внуково тоже вводился план «Ковер». Никто никуда не летел, пока работали наши добрые дроны.
Не забули захисники про тил окупантів на тимчасово окупованих частинах Донеччини та Луганщини. Росіянам нагадали, що для них небезпечним не буде жодний метр української землі. Уражено райони зосередження живої сили противника та склади пально-мастильних матеріалів на тимчасово окупованій території Донецької і Луганської областей. Результати уточнюються. Сили оборони продовжують вживати всіх заходів, щоб підірвати воєнно-економічний потенціал російських окупантів і змусити Ерефію припинити збройну агресію проти України, зазначили у Генштабі. Також і над Новокуйбишевськом у Самарській області Ерефії прогриміла серія вибухів. За попередніми даними, місто атакувало дрони «Камікадзе». Ціллю безпілотника, ймовірно, став нафтопереробний завод. Про це повідомляють моніторингові телеграм-канали. Жителі Самарської області поскаржилися, що вони Прокинулися від гучних звуків, всього було чутно близько десяти потужних вибухів. Також очевидці повідомляли про яскраві спалахи в небі. Осінт-аналіз показав, що спалахи після атаки на Новокуйбишевський Самарської області виникли безпосередньо над місцевим ен пе зе. На кадрах, знятих місцевими жителями, зафіксовано щонайменше три вибухи. Ну і окрім цього, варто зазначити, що напередодні стало відомо про ураження заводу в Чебоксарах, що виробляє комплектуючі для шахедів та калібрів. Про таке поінформував очільник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. За його словами, йдеться про підприємство ВНИІР «Прогрес», Всеросійський науково-дослідницький інститут радіоелектроніки. Завод, що розташований у цій зоні, відповідає за виробництво складного радіоелектронного обладнання, зокрема антен для ударних безпілотників, навігаційних модулів «Комета» та для шахедів, іскандерів, калібрів та авіабомб. Своєю чергою, колишній офіцер повітряних сил та заступник директора компанії з виробництва засобів РЕБ Анатолій Храпчинський розповів, якою була головна мета удару українських сил по заводу в Чебоксарах. Відомо, що атаку здійснили сили безпілотних систем, про що повідомив командувач Роберт Мадяр Бровді. Храпчинський зауважив, що завод «Прогрес» у Чебоксарах виготовляв модулі типу «Комета», що були розроблені українськими інженерами. Ці модулі застосовуються у шахедах та ракетах. Не будемо вдаватися в деталі щодо того, як українська технологія з'явилася у росіян. Однак треба розуміти, що перша комета, яку використовували вони, важила двадцять п'ять кілограмів. Потім якимось дивом після появи деяких інженерів вона суттєво скоротилась у вазі і почала якісно працювати, зазначив він. Головна мета удару по заводу «Прогрес», на його думку, позбавити можливість росіян виготовляти високотехнологічне рішення, яке дозволяє протидіяти засобам радіоелектронної боротьби. Ці антени з чотирма, шістьма, шістнадцятьма та іншими елементами прийому сигналу супутника дозволяли росіянам оминати наші засоби радіоелектронної боротьби. Це призвело до того, що нам було потрібно суттєво нарощувати можливості щодо засобів, які використовуються для ускладнення роботи російських безпілотників, кабів та інших видів озброєння, пояснив екс-офіцер повітряних сил. Практично вся російська зброя, за словами заступника директора компанії з виробництва засобів РЕБ, яка наводиться по супутникових каналах, по супутниковій навігації, використовує ці антени. Тому удар по такому виробництву та втрата його спроможності можуть призупинити можливість постачання таких елементів на засоби, які використовуються Росією. Згодом це може призвести до невідвантаження певної продукції, тому що не буде що поставити там, де мала бути ця антена, наголосив Анатолій Храпчинський. Своєю чергою голова Українського центру безпеки та співпраці Сергій Кузан зауважив, що системність, з якою Україна атакує російські нафтопереробні заводи, свідчить про дві речі. По-перше, це змушує Росію втрачати великі ресурси на ремонт будь-якого ен пе зе. По-друге, Україна має можливість відстежувати, коли росіяни завершують ремонтувати свої нафтопереробні заводи чи повторно атакувати їх. Україні вдається з ювелірною точністю знову і знову пробиватися через російську протиповітряну оборону, яка, до речі, посилюється, сказав голова Українського центру безпеки та співпраці. Він підкреслив, що противник також не шкодує коштів на удосконалення П П О, які обороняють ен пе зе.
Наразі це було все. Дякую, що додивилися це відео до кінця та до зустрічі в наступних випусках. Бережіть себе і слава Україні!